Буде у нас, дивись, який у нас новий звір котячий, такий дуже великий і грубий. Розкажемо про великих і великих котиків. Жив був теж котик, такий, як оцей товстун. Ні, він не був товстун, він був худун перше, але дуже любив їсти всякі там макарони, відбивні.
А кот, хіба коти макарони їдять?
Та оцей їв все. І він ходив, перше йому вдома давали їсти, потім на смітнику йому давали, він собі ходив, вишукував. Їв, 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 їв і потовстішав капець. І вже йому так тяжко було ходити. І він такий, <laughs> не дай Боже, вилізти на якесь дерево, то потім дві, два дня злазив звідтам.
Боже.
Угу, дуже грубий був такий, тяжко йому одного разу його. Коротше, він біг, біг, побачив якогось горобця, думає, зараз ловлю горобця, бо щось до смітника за всякою їдою йти шкода. Ну, не шкода, ліньки, <laughs> бо грубий. І побіг, коротше, засапався, впав, і в нього щось там, якийсь серцевий приступ, чи що там в нього відбулося. І капець, і йому викликали, люди побачили, що йому погано, ветеринарів, швидку ветеринарну службу, і вона приїхала за ним. <clears throat> Його забрали в лікарню котячу і кажуть тому господарю. Каже, а що то ви його там відпускаєте, він там їсть там. Та він каже, та я його не відпускаю, він сам ходить, там через вікно виліз, по, по дереву спустився, і все вже на смітнику йому даю їсти, вже дієтичний корм такий, а він все одно якби їсть і ходить, і, і, і розриває упаковку, і звідтам виїдає, і все, і по вулиці ще на під'їдках всяких там то під'їсть, перекусить чіпси, цей, той каже лікар, та не можна, ми йому зробимо баріатричну операцію, видалимо частину желудка, він буде менший і мусить худати, він тоді він не буде дуже грубий і, і зможе нормальне життя вести. І все. Той каже, добре, зробили йому ту операцію, і все, він стільки не хотів вже їсти. От, і, і господар почав від нього трохи ховати їжу, всякі там смаколики, от, щоб він не їв. І це, і він так походів і став нормальним котом. І познайомився ще з кицькою, коротше, і вони там одружились котячим весіллям. І народили котиків, і жили щасливо, худенькі. Ну, нормальні, не худенькі, нормальні.